сорок метрів, Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір, сорок метрів. День активності клубу запрошує Львів, Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. сорок метрів, група львівських станцій, Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір і група для всіх на прийманні.
Р п'ять Василь Антон прийнято. Запрошую Y п'ять кіловат Дмитро.
Так, У Y п'ять, кіловат Дмитро. Добрий день. п'ять дев'ять чую станцію, ну, Сильники Р М на частоті Роман, місто Львів. П'ятірка дев'ятка, Роман Львів. Будь ласка, мені рапорт буде група.
Да, зрозуміло, Роман, добрий день, з Новим роком, з святом. Е, так, також п'ять, дев'ять, п'ятірка, дев'ятка, Унів, Борис на прийманні.
Так, Борис, прийнято. Дякую за п'ятірку дев'ятку. Борис, і, будь ласка, слухайте групу Сергій.
Україна, Степан сім, Василь Андрій. Україна, Степан сім, Василь Андрій. Борис, добрий день. З Новим роком вітаю, п'ятірка дев'ятка. Сергій, місто Львів, прийом. Ну, Сереж, добрий ранок. Так, також святом, з Новим роком. вісім, сім балів на прийманні. Дякую дуже. Мікрофон ведучому.
Так, на Y п'ять кіловат Дмитро, Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір і група. Дякую, Борисе, що підійшли до наших станцій. Дякую за поздоровлення. Також вітання від нас з Новим роком і з наступаючим Різдвом Христовим. Борисе, це день активності нашого експедиційного радіоклубу Львів імені Степана Бандери. І від наших станцій по сорок п'ять очків на диплом Степан Бандера. У Y п'ять кіловат Дмитро, Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. Слухає Борис.
Да, зрозуміло, дякую. Дякую за зв'язки. Питань нема. Всього найкращого, сімдесят три, до побачення.
Дякую, Борисе, сімдесят три, до зустрічі. О С п'ять, Наталка, Галина, Іван. Добрий вам день. п'ять дев'ять чую станцію Роман Львів. П'ятірка дев'ятка, Роман Львів слухає.
Добрий ранок, Романе. Приймаємо п'ять дев'ять, місто Львів, Микола на прийманні.
Так, Микола, дякую за п'ятірку дев'ятку. Запитань у мене не буде. Я вдячний, що підійшли. Від моєї станції сорок п'ять очок на диплом Степан Бандера в день активності нашого клубу Р Львів імені Степана Бандери. О С п'ять Наталка Галина Іван, Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. Слухаю.
Да, прийнято.
Дякую вам, я хочу вам побажати нового року тепла, здоров'я, хорошого настрою, всіх, всіх людей ваших. Процвітання,
Дякую, Микола, за побажання. Також в новому році вам, вашій родині всього найкращого, сімдесят три, до зустрічі. Q R Z Україна, Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. United Radio five, Whiskey Alpha Foxtrot, C Q forty, C Q, C Q forty, Uniform Radio five, Whiskey Alpha Foxtrot, United Romeo five, Whiskey Alpha Foxtrot, C Q forty and listening.
Nine Alpha two Uniform, Uniform, nine America two United United, nine Alpha two Uniform, Uniform.
Uh, Uniform nine, Uniform nine, uh, Q R M in the frequency, please repeat your call again.
Nine America two United United, nine Alpha two Uniform, Uniform, nine America two Uniform, Uniform, nine Alpha two Uniform, Uniform.
Roger, Roger, nine Alpha four, Uniform, Uniform, United Radio five, Whiskey Alpha Foxtrot, good morning. My dear friend, your signal report five by eight. Uh, five eight, my name Roman, I spell Radio Oscar Mike Alpha November, Roman and Q T H Lviv, Lima, Victoria, India, Victoria. nine Alpha four, United, United, United Radio five, Whiskey Alpha Foxtrot, please.
Nine Alpha
Uh, nine Alpha two, United, United, United Radio five, Whiskey Alpha Foxtrot. Roger Zvonko, Roger, thank you for the nice report, five by nine. Uh, thank you, it's with my station, station uh, uh, forty-five point for diploma Степан Бандера. Uh, forty-five point for diploma Степан Бандера Zvonko. nine Alpha two, United, United, uh, United Radio five, Whiskey Alpha Foxtrot, please.
Okay, uh, Roman, uh, welcome. Roman, uh, прошу вашу карточку. Поздравляю с Новым годом, пожелаю счастья, всего лучшего в новом году вам и вашей семье, семье. И, наконец-то, our collection. Union, Uniform Radio five, Whiskey Alpha Foxtrot, nine Alpha two Uniform,
Роджер, Звонко, Роджер. Uh, my Q S L card one hundred percent via bureau and uh, Echo S C S L, Echo S C S L one hundred percent uh, Звонко. Дякую вам за Q S O, всього найкращого побажаю зі Львова, Західної України. І сімдесят три, до зустрічі. nine Alpha two United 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 Radio five Whiskey Alpha Foxtrot seventy-three, Звонко.
Спасибо, Роман, девяносто три,
Дякую, Звонко, до зустрічі. сорок метрів, День активності клубу, Україна Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. Україна Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір, сорок. Україна Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір. Україна Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір для всіх на прийманні.
Это только для украинцев, да?
А ні, для росіян також.
А кто ж твой язык знает?
Хто знає, це і підходить.
Так то что украинцы и подходят к тебе.
Я даю очки на диплом Степан Бандера. Це день активності нашого клубу. А в основному цим дипломом цікавляться українці. Q S L?
Понятно, потому что русские считают тебя бандитом.
Ну, це ваша справа, а ми вашого Сталіна вважаємо бандитом.
Сталин общий, а вот э, Бандера это точно у вас.
Сталін не общий, Сталін ваш, а Бандера наш. Q R Z, Україна Роман П'ятірка, Василь Андрій Федір.